Криваве Різдво. Автівка всоте послизнулася на черговому повороті та зупинилася біля низенького, старенького, але досить доглянутого будиночку. «Вивантажуємося», – посміхнувся Сергій двом дівчатам на задньому сидінні. Тетяна та Олена – дві сестри. Взагалі Сергій хотів провести ці вихідні вдвох з Оленою, своєю дівчиною. Але Тетяну кілька днів тому кинув хлопець, і Олена вмовила Сергія взяти сестру з ними на відпочинок на дачі. «Яке повітря!» – прошепотіла заплакана Тетяна та трохи посміхнулася. «Тобі це піде на користь», – обійняла сестру Олена. «Он вже щічки порозовішали». «Ага, порозовішали», – сумно посміхнулася Тетяна. Компанія поповзла крізь величезні сугроби до старого дачного будиночку. Сергій ніс з машини букет ялинкових гілок та пакет з їжею. Олена несла в руках термос із чаєм, а Тетяна просто мерзляво куталася в куртку та роздивлялася по сторонах. «А чий це будинок?» – раптом поцікавилася Тетяна. «Та винайняв у батька друга», – крикнув через спину Сергій. «Це будинок його бабусі. Померла кілька років тому, з тих пір будинок стояв порожній, і ось вирішили здавати його. А я й подумав, чому б не провести тут Різдво. А на Новий рік повернемося до міста». «А як тут з цивілізацією?» – спитала Тетяна. «Та все добре», – посміхнулася Олена. «Все стареньке, але електроенергія та ванна з туалетом є. В город бігати не треба по сугробах». Компанія, сміючись, дійшла до будинку та завмерла біля дверей. «Що за маячня?» – пробурмотів Сергій. «Гори в пеклі, стара сука», було написано на дверях чи то червоною фарбою, чи то чиєюсь кров'ю. Скоріше за все кров'ю, бо на порозі біля дверей лежав зарізаний півень, засипаний снігом та закам'янілий від холоду. «Дуже гостинно», – промовила Олена. «Не розумію, що за маячня», – пробурмотів Сергій. «Добре, давайте в хату, потім приберемо цю гидоту». Будиночок був невеличким, двокімнатним, але досить чистим та затишним. Коли друзі закінчили з розкладанням речей, протиранням пилу та приготуванням вечері, за вікном було вже темно. Раптом у вікно веранди постукали. «Кого це там принесло?» – пробурмотів Сергій. «Хто там?» «Це сусід ваш, Степан Федорович. Можна просто дід Степан», – пролунало з-за дверей. Сергій, секунду подумавши, загримав замком та відчинив двері. «Добрий вечір». «Добрий вечір, молоді люди. А ви родичі покійної чи як?» «Ні, ми просто орендували у господарів будинок на кілька днів».
Зрозуміло, зрозуміло. То ви тут тільки сьогодні приїхали, ще не ночували? Ні, а що? Розмова почала здаватися Сергію дивною. Не знаю, дивно задумався старий. Ну, може, сторонніх вона й не займатиме. Хто вона? Здивовано запитала Олена. Може, ви зайдете? Ні, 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 що ви? Мені вже час. Я тут живу навпроти через дорогу. Якщо щось буде треба, то заходьте. Селище вже зовсім на дачне перетворилося, тож, окрім вас та мене, тут нікого немає. Всі будинки порожні. Добре, дякуємо. Бережи Бог, перехрестив друзів дід та вийшов за двері. Дивний який, потисла плечима Тетяна. Друзі ще випили чаю, потеревенили, пограли в настольні ігри та вирішили лягати спати. Дорога та свіже повітря давалися взнаки, і всім так хотілося спати, що злипалися очі. Тетяна прокинулася від якогось стукоту у вікно. Тільки через кілька хвилин вона зрозуміла, що знаходиться в позаміському будинку, а не у себе на десятому поверсі. Тож, мабуть, гілка по склу вдарила. Тетяна підвелася з ліжка, сходила в туалет, попила води та глянула у вікно. В будинку навпроти горіло світло. Дивно, друга година ночі, а той дід не спить. Дівчина повернулася до своєї кімнати та завмерла на порозі. В її ліжку хтось лежав. Тетяна на носочках розвернулася та побігла до кімнати Олени та Сергія. В кімнаті було на диво зимно. «Народ, там хтось є в моїй кімнаті!» – прошепотіла Тетяна. У відповідь тиша. «Сергій, Олено!» – вже вголос прокричала Тетяна. Тиша. Тетяна дотяглася до вимикача, та у кімнаті спалахнуло світло. Кімната була порожньою. На підлозі були мокрі сліди від талого снігу та кілька шматків землі і якихось гілок. Вікно біля ліжка було вибито. Ось звідки в кімнаті такий холод. Господи! Тетяна ледь не знепритомніла від страху та здивування. За вікном в темряві грудневої ночі виднівся силует жінки. Світла від місяця та снігу вистачало лише, щоб розгледіти її згорблений силует та німб з патлатого сивого волосся. «Хто ви?» – вигукнула Тетяна. «Де Олена та Сергій?» «Ходімо, покажу. Вони чекають», – проскрипіла стара за вікном. Раптом під підлогою щось почало грюкати та скавчати. Тетяна побігла через коридор до кухні. Там вже відкривався люк до підвалу. Із того люку показалася купа якихось моторошних блідих рук. «Боже!» – закричала Тетяна, швидко всунула ноги в кросівки та вибігла на двір. «Далеко не втечеш!» – проскрипіло за спиною. Тетяна розвернулася до будинку. У темному вікні стояла та сама стара. Її обличчя досі неможливо було розгледіти. За спиною стояв натовп блідих силуетів тих істот, що лізли з-під полу.
Тетяна розвернулася та щосили побігла до будинку через дорогу, у якому затишно світилися вікна. Добігши до будинку, Тетяна щосили забарабанила у двері. «Господи, дівчинко, ти чому в самій нічній сорочці? У вас що там трапилося?» – здивовано запитав дід Степан, коли Тетяна вбігла до будинку. «Я не знаю», – дівчина заплакала. «На хоч накинь светра, ти вся тремтиш. Дякую, моя сестра і її хлопець, вони зникли, у їхній кімнаті вибито вікно». «Щось ще бачила?» – запитав старий. «Так, але я, я не впевнена», – прозаїкалася Тетяна. «Розповідай». Жінка, якась згорблена стара за вікном, і ще якісь люди чи не люди, істоти. Ти взагалі нічого не знаєш, просто орендували будинок. Так, і навіть не я цим займалася. Ох, ну, стара, що там жила, я навіть не хочу називати її імені. Вона була щось нечисте. Ніхто не знає, ким саме вона була, відьма чи то сам чорт. Але відколи вона сюди переїхала, у людей почали помирати домашні тварини та птахи, корови почали доїтися кров'ю, часто хворіли діти. Кількох жінок вона звела в могилу просто через дрібні сварки, просто вморила хворобами. Але ж доказів ні в кого не було. Що можна заявити в поліції на людину, яка пальцем нікого не торкалася, але навколо якої було суцільне лихо? Коротше, люди втомилися жити у постійних бідах та страху, і однієї ночі кілька родин зібралися та вбили стару. Як вбили? Тетяна прикрила руками рота. Пролізли вночі в будинок та закололи її вилами. І хотіли закопати в лісі, щоб ніхто нічого не дізнався. Але кудись за чимсь вийшли, і коли повернулися, будинок був порожній. Зникла стара. Точніше, її тіло, жодних слідів. А кого ж ховали? Адже ми орендували будинок у родичів господарки, вони знають, що стара померла. Не знаю, що там її родичі, але отака була історія. А після її зникнення через шість ночей зникло все село. Ти думаєш, чому воно таке порожнє насправді? Знайшли всіх у лісі, розтягнутих за руки та ноги між деревами та з випатраними животами. Видовище було збожеволіти. Десятки випатраних тіл висіли на деревах, та весь сніг у лісі в крові. Чекайте, а ви? Як вам вдалося вціліти? Напружилася Тетяна. Дід Степан, що стояв до неї спиною та готував чай, раптом завмер, наче кам'яний. Його голова задригалася із шаленою швидкістю та хрустом кісток. На коротко стриженій голові показалися сиві патли. Дід раптом почав зменшуватися у зрісті та згорблюватися. Не вдалося йому вціліти, розірвала його, як і всіх інших. На Тетяну шкірилася моторошна стара бабка з гострими жовтими іклами та порожніми дірками замість очей.
«Господи!» – закричала Тетяна та кинулася до дверей. На щастя, їй вдалося вискочити на вулицю. Тетяна глянула назад, з будинку швидко вибігала моторошна стара, та як собака на чотирьох лапах побігла за Тетяною. Побігла досить швидко. Тетяна бігла, не розбираючи дороги, і вже скоро опинилася глибоко в лісі. Навкруги, куди не глянь, розстилався білий сніг та чорні стовбури дерев. Ноги були геть мокрими та холодними в кросівках, які не були розраховані на прогулянки по глибокому снігу. Низ нічної сорочки теж намок та був скований льодом. Светр абсолютно не грів. «Боже мій!» – заридала Тетяна та повільно попленталася вперед навмання. «О, Господи!» Дівчина кричала, мов божевільна, бо на те, що вона побачила, вийшовши на галявину, неможливо було дивитися спокійно. На деревах, розтягнуті за руки та ноги та випатрані, висіли Олена та Сергій. З їхніх розірваних животів висіли нутрощі та стікала кров. «Боже мій!» – продовжувала плакати Тетяна. «Він тобі тут точно не зарадить», – проскрипіло позаду. Тетяна відчула сильний удар по голові, і тьмяне нічне світло згасло. Вітер роздмухував скривавлене волосся, вкрите снігом і льодом. З отворів, де нещодавно були очі, витікала кров та миттєво перетворювалася на червону кригу. На розрізаний живіт налетіли ворони та клювали нутрощі Тетяни. Зліва висів Сергій, а справа – Олена. Так моторошно закінчилися канікули друзів, які планувалися як дуже затишні та щасливі. В той самий час Тетяна, наче така сама, як та, що залишилася висіти у лісі, але з трохи іншим поглядом, завела автівку Сергія та, наспівуючи якусь пісеньку собі під ніс, поїхала в бік міста. Міцно спи на Миколая. У вікна крижаний вітер жбурляв сніг. В пічці затишно потріскували дрова. Стояла холодна груднева ніч на Миколая, але в домі було тепло та затишно. Сонечки, час вкладатися, вже дев'ята. Ну, матусю, занив маленький Василь, я ще не хочу, я хочу подивитися казку по телевізору. І я не хочу, доєдналася до брата мала Анастасія. Діти були двійнею, обом було по сім років, дуже симпатичні та слухняні. Але напередодні свят малі розслабилися та почали вередувати. Дітки, ви ж знаєте правило, в ніч на Миколая необхідно спати. Ви зможете подивитися казку завтра, до десятої години, обіцяю, наполегливо попросила Ірина, мати дітей. Ну, мамо, а чому взагалі ми завжди мусимо спати в цю ніч? Може, ми хочемо побачити Миколая? Що ви, не дай Боже, налякано замахала руками Ірина. Чому? Хором спитали діти.
Добре, але майте на увазі, що все, що я розповім, це правда, і ви маєте ставитися до цього серйозно. Все, що розповідають про Миколая, вигадка, його не існує. Подарунки дітям кладуть батьки, щоб вмовити дітей лягти спати раніше. Тобто на Миколая ніхто не приходить і немає ніяких див? Засмучено перепитала Настя. Приходить, зам'ялася Ірина. Тільки не Миколай. Його кличуть Моторох. Моторох? Перелякано замружився Василь. Моторох – це дуже давній та дуже злий дух зими. Я ніколи не бачила його, бо завжди боялася цієї історії та не порушувала правил. Але моя прабабуся казала, що бачила у вікно, як він забрав її подружку. Це величезний старий дід близько трьох метрів на зріст. У нього величезні руки із жахливими кігтями, довгі жовті ікла та довга сива борода, прикрашена кістками маленьких дитячих кінцівок. У ніч на Миколая він блукає між будинків та заглядає у вікна. Чомусь він оминає будинки, де всі сплять, але якщо дитина побачить його у вікні, він не залишить її в живих, якщо помітить. А що він робить з тими дітьми? Мов зачаклована спитала Анастасія. Моя прабабуся казала, що на власні очі бачила, як він зжер її подругу. Просто розкрив величезну пащу, розірвав дівчинку на кілька частин та з'їв. Ой, Василь перелякано прикрив рота. Але вам нема чого боятись, сказала Ірина. Якщо ви зараз ляжете спати, то вночі вже міцно спатимете, і він не завітає до нашого будинку. І діти, навіть якщо хтось із вас прокинеться вночі, благаю, не відкривайте штори та не дивіться у вікна. Добре, налякано пробурмотіла Настя. Ми, ми вже лягаємо, пообіцяв Василь. Мої сонечки, посміхнулася Ірина. Солодких вам снів. Жінка зачинила двері в кімнату дітей та пішла до чоловіка готуватися до сну. За вікнами почалася справжня снігова буря. Здавалося, що вікна ось-ось тріснуть, і крижаний вітер увірветься в кімнату. Ти повірив у це? Спитала Настя Василя. Не дуже, схоже на якийсь фільм жахів, посміхнувся брат. То давай не лягати, та подивимося, що буде вночі. А, а якщо це правда, задумався Василь. Давай просто підглянемо у вікно в щілину, ну ніхто нас не помітить. Добре, посміхнувся хлопчик, тоді не спимо. Діти напружено слухали, як батьки бормочуть за стіною. Мати миє посуд, батько вимикає телевізор, ще хвилин сорок і все затихло. Дуже хотілося спати, але брат та сестричка трималися. Цікавість брала гору.
Опівночі на подвір'ї стало чути якийсь звук, схожий на брязкання різдвяних бубінців. Потім якийсь гучний гупіт, від якого аж завібрувала підлога та стіни. Настя налякано глянула на брата та натягнула ковдру до носа. Василь почекав кілька секунд та тихенько підкрався до вікна. «О, Господи!» – закричав хлопчик, ледь глянувши в щілину між шторами. «Що там вас?» Договорити Настя не встигла. Почувся гучний гупіт, від якого затремтіли стіни. Звук розбитого скла, у кімнату вірвався вітер та заметіль. Крізь білу пілену снігу дівчинка побачила височенного моторошного старого, який не міг повністю розігнутися в їхній кімнаті. Дівчинка повільно сповзла на підлогу та забилася під ліжко. Почулися Василеві крики, хрускіт кісток та чавкання. Анастасія затулила собі руками рота, щоб не було чути, як вона плаче. На підлогу біля її ліжка впала відірвана ніжка братика. Дід загупотів далі по кімнаті та вийшов кудись в коридор. Дівчинка тремтіла від жаху та холоду. Треба було вибиратися та щось робити. Настя вийшла в коридор. З кімнати батьків було чути гуркіт та крики. Маленька заридала та побігла до кухні, відкрила люк у погреб та спустилася туди. Анастасія притислася до стіни та почала молитися, як її вчила мати. Що ж вона наробила? Через її неслухняність загинув братик, та невідомо, що з батьками. Раптом спиною вона відчула якийсь крижаний холод. Скрикнувши, дівчинка відскочила від стіни та подивилася назад. Із стіни погреба стирчало кілька дитячих рук. Земляні стіни почали осипатися, і з них полізли бліді діти, схожі на мерців. Вони всі тягнулися до Анастасії та щось хрипіли. Дівчинка перелякано закричала, вилізла з погребу та побігла до кімнати батьків. Там коївся якийсь неймовірний жах. Вся кімната була вкрита кригою та снігом. На цьому білому простирадлі було безліч калюж крові, шматків м'яса, органів та кісток. Дівчинка божевільно закричала та заридала. Дитяче сердечко не витримувало цього жаху, що відбувався. Мала побігла до дверей на вулицю та прямо босоніж вибігла за двері. Щось було не так, світ наче змінився, запізніло подумала маленька Анастасія, але вже зробила крок вперед. Замість звичного ганку під ногами опинилася порожнеча та глибока крижана яма. Дівчинка пролетіла кілька метрів, відчула божевільну біль в спині та животі. З рота хлинула кров.
Дівчинка билася в судомах, захлиналася кров'ю та хапалася руками за велику кістку, на яку напоролася, коли впала в крижану яму. Але дитині не вистачало сил врятувати себе. Анастасія висіла на зламаній людській кістці, одній з багатьох, що валялися навколо. Почувся гуркіт, від якого все затремтіло. В яму зістрибнув моторох. Він зняв тіло маленької Насті з кістки, зубами відірвав її ніжку та почав із насолодою пережовувати її. Патлатою бородою стікала кров маленької дівчинки. Оченятка Анастасії нерухомо дивилися в холодне грудневе небо. Жахливу яму з криги, крові та кісток почало затягувати сотнями шарів криги, і вже за кілька хвилин від неї не лишилося і сліду.